Привіт! В цьому відео хотів би розказати про сонячну станцію, яка встановлена в будинку у моїх батьків. Поговорити про те, як прийшли саме до такого набору компонентів, для чого треба кожен з них, які компоненти в системі зараз, чи вистачає сонячної енергії від такої невеликої кількості панелей, а також взагалі реальний досвід користування станцією.
Будинок невеликий, менше 100 метрів квадратних. Газовий котел, газова плита, скважини немає, водопостачання центральне. Також одразу зауважу, що мої батьки досить економно живуть, в неспекотні місяці я бачив споживання в 120 кВт годин на місяць, а в спекотні 160 кВт годин на місяць, тож майте це на увазі протягом моєї розповіді. Для вашого будинку, скоріше за все, треба більше панелей, я би не радив розглядати менше як 2 кВт. Ідея мати таку станцію з'явилася під час блекаутів минулого року. Одразу скажу, що по ходу компоненти куплялися по зову серця, такі як мені хочеться, тобто можна було зробити швидше, дешевше, оптимальніше. Також мета цієї станції – це не стільки боротьба з блекаутами, бо і меншого рішення було б достатньо, а в першу чергу мій інтерес її збудувати, задоволення спостерігати за тим, як вона працює, проводити для себе різні експерименти тощо. Ну і заодно дійсно повноцінний комфорт під час блекаутів. Одразу скажу, що станції вистачило, щоб покривати влітку на 100% потребу в сонячні дні і на 60-80% в спекотні дні, коли треба вмикати кондиціонер або затяжні похмурі тижні, яких в Кривому Розі влітку не буває практично. Тобто цього літа будинок існував автономно протягом тижнів, і лише іноді я переходив на мережу, щоб для якихось експериментів трошки підзарядити акумулятор. Якби не мої експерименти, то випадків переходу на мережу за все літо були би або нуль, або максимум кілька разів. Отже, почалося все з встановлення системи водорезерву у вигляді перемикача 1.02 з вилкою, яка вставляється спершу в звичайний 60-вольтовий інвертор, який працював від скутерного акумулятора. Ця система рятувала більшість часу від блекаутів. Пізніше під'їхав гібридний, хоча де-факто просто автономний інвертор PowerMR HPS 3K на 2,4 кВт, а також LiFePO акумулятор 24 вольти 135 Ах, це приблизно 3,5 кВт години. Це ще збільшило комфорт при відключенні, бо тепер не треба було перемикати перемикач 1.02, вмикати-вимикати інвертор, зарядку тощо. Також ми замовили одну панель Risen 600 Вт. Спершу вона просто довго стояла у дворі, сперта під стінку, і хоч і була підімкнена до інвертора, але сам інвертор тоді не був налаштований на автономний режим, тому панель лише покривала власне споживання. Пізніше, коли вже я приїхав в гості, налаштував інвертор на автономний режим і ми почали отримувати перші сотні ватт-годин від сонця, це було дуже приємно спостерігати. Я ще паралельно бавився з шим-контролерами, підвищуючими МППТ-контролерами тощо. На DIN-рейку поставив два Wi-Fi лічильники, щоб рахувати загальне споживання будинку і споживання від мережі. Дельта між ними – це і є споживання від сонця і АКБ. Пізніше ми дозамовили ще одну панель, таку саму 600 ваттну. Вона теж стояла у дворі підперта, але в іншому місці.
Навіть в такому положенні ці дві панелі плюс паралельно під'єднані ще 6 гнучких панелей по 30 Вт, які я купляв в Олександра з каналу Alternative Energy, давали в сумі 3-4 кВт години в сонячний день. В червні тато доробив саморобний каркас для сонячних панелей, і ми нарешті повісили їх над гаражем. В такому високому незатіненому положенні, направлені на південь і послідовно з'єднані, ці дві панелі давали від 6 і більше кВт годин в сонячний день, в похмурий від 3 до 6. Рекордом було виробітка 7,24 кВт години на день, саме від цих двох панелей. Також мені нарешті доїхав ще один акумулятор на 100 Ах з Китаю, який Містекспрес спершу взагалі не мені відправив і потім довго шукав. Це окрема історія. Приєднавши цей акумулятор паралельно, ми отримали вже 6 кВт годин ємності. Після таких апгрейдів сонця вже часто було забагато. Часто траплялися моменти, що акумулятор повністю заряджений і інвертор заповільнював сонячну виробітку, бо сонячну енергію не було куди дівати. Також такої ємності АКБ вже вистачало не тільки щоб до світанку дожити, а й пережити один напівпохмурий день. Також я поставив систему віддаленого моніторингу Solar Assistant, яка дозволяє слідкувати за інвертором віддалено в реальному часі, керувати ним, підводити статистику тощо. Про цю програму я знімав кілька відео. Почали проявлятися певні недоліки цієї всієї системи. По-перше, цей інвертор постійно шумів, особливо вдень під час сонячної генерації, що трошки крапало на мізки, адже він знаходився по суті посередині будинку і не був закритий ніякими дверима. По-друге, в нього просідає сонячна генерація, коли вмикаєш велике навантаження. Якщо з панела йде кіловат, то якщо вмикнути кіловатний тостер, сонячна генерація просяде до 600-700 Вт. А якщо вмикнути 2 кіловатну духовку, скажімо, то взагалі до 300 Вт. Це було неприємно, хоча в цілому не сильно впливало на денну виробітку. По-третє, іноді, хоч і не частіше, ніж раз на кілька днів, все ж 2,4 кВт потужності не вистачало. Інвертор при перевантаженні переходив в мережевий режим і байпасом вже забезпечував будинок. Позитивною стороною є те, що байпасом він може спокійно і 4 кВт прокидувати, що робить ось це відео не дуже актуальним. Також просто усвідомлення того, що ККД внутрішнього МППТ-контролера всього лише 90%, що в принципі для ПВМР не так погано, але все одно. А також, що ККД інвертора теж явно не рекордне, навіть просто тому, що він 24-вольтовий. Це все додавало до бажання апгрейднутись до 48 вольт. Також я ще дозамовив віктронівський батарейний монітор, щоб слідкувати за рівнем заряду LiFePO акумуляторів, а також, що навіть головніше, бачити точне значення ватів, які зараз ллються в акумулятор чи з акумулятора.
Пізніше, щоправда, саме BMV 712 я віддав товаришу, а собі взяв Victron Smart Shunt, бо виявилося, що екраном і реле ми не користуємось. Так я вирішив перейти з 24-вольтової системи на 48-вольтову. Тож я взяв інвертор PowMr PowHVM 5,5K, який у мене лежав з минулої зими. Плюс мені якраз приїхали три 40-вольтові NMC акумулятори по 130 Ах кожен, які я спершу замовляв для свого будинку, вирішив тимчасово використати для батьківського, і врешті-решт вони так тут і прижилися. Прийняти рішення про переїзд заважав той факт, що не можна просто взяти і ці дві панелі, які у нас були, підключити до інвертора 48 вольт, тому що в нього вбудований МППТ-контролер працює від 120 до 450 вольт, а робоча напруга цих двох послідовно з'єднаних панелей 70 вольт. Тому панелі до акумулятора треба було підключити через окремий МППТ-контролер. Я спершу замовив EPower Tracer 60 А на AliExpress за $300. Я ще тоді не знав про існування EPower XT-Array і що він теж має таке саме ККД і алгоритм, як і Tracer, але при цьому 40 амперну версію можна взяти всього лише за 6,5 тисяч гривень в Україні. Врешті-решт, щось той EPower з Китаю застряг десь там під час доставки. Я вирішив, щоб не чекати його, все-таки купити EPower XT-Array прямо в Україні. Знову ж таки в Олександра з каналу Alternative Energy. Заодно докупив в нього ще 4 панелі по 30 Вт для майбутніх експериментів. Щодо EPower, який я замовляв у Китаї, то він потім таки дійшов, і я його використовую як другий МППТ для експериментів. Зараз до нього під'єднані 10 панелей по 30 Вт, дві стрічки по 5 послідовно. Що я вирішив робити з 24-вольтовими акумами? Ну, поки нічого не лишалося, крім як з'єднати їх послідовно, щоб отримати один 100-амперний 48-вольтовий акумулятор. А як ви спитаєте, з'єднані 4 акумулятори, 2 МППТ-контролери і один інвертор між собою? Звісно, можна було і щось руками зробити, але я зупинився на варіанті з Victron Power In. Це, по суті, така собі мідна шина, окремо для плюса, окремо для мінуса, на 1000 А, закрита пластиковим корпусом. В ньому ми розсверлили 8 мм дирку до 10 мм, щоб прямо насадити шунт на один кінець. А на інший кінець шунта стала саморобна алюмінієва шина для мінусів контролерів і інвертора. Також підключена маленька шинка для живлення мікрокомп'ютера через перетворювач, а також для другого МППТ. З новим інвертором система стала тихіше. Генерація більше не просідає під час навантаження. Більший інвертор став більше на себе їсти, але і МППТ-контролер тепер має вище ККД і ефективність в цілому. Енергії, як і раніше, вистачає, щоб днями жити автономно. Я лише іноді перемикався на мережу, щоб дозарядити акумулятор для якогось експерименту. Звісно, під час хвиль спеки такої кількості панелей не вистачає, щоб забезпечувати постійно працюючий кондиціонер автономною енергією протягом днів. Зараз, у вересні, кондиціонер не працює, І сонячної енергії знову надлишок. По вартості. Ну, якщо брати минулу 24-вольтову систему, то ціни ось такі. Нова система, ціни ось такі. Нагадаю, що монтаж був зроблений мною з татом, тому його вартість тут не врахована. Це не є насправді дорого для 48-вольтової системи, але якби я робив для свого будинку на подібний бюджет, я б ліпше взяв менше акумуляторів, а на решту грошей купив би панелей більше. Наприклад, в даному випадку замість одного акумулятора на $1500 можна накупити ще до 4 кВт панелей і в сумі отримати 5 кВт. Але в нашому випадку батьки не хочуть більше панелей, тому є як є. Та й в принципі немає сенсу, якщо немає зеленого тарифу. А під зелений тариф і заземлення треба робити, дорожчий дає інвертор купляти і так далі. Ні, я не хочу сказати, що зелений тариф це погано, навпаки, по можливості. Я вважаю, що всі до нього мають підключатися, тому що скільки би він не працював, це все є можливість трошки відкупляти свою автономну станцію. Звісно, з часом тариф на світло все збільшуватиметься, і для великих будинків, особливо тих, які всі на електроенергії, тобто електрокотел, тепловий насос, скважина, просто навіть саме по собі покривання власного споживання буде все більш і більш вигідним. Тож, хоч і акумуляторів для такої кількості панелей досить багато, але зато якщо їх зарядити на 100% і відімкнути сонце і мережу, на самих лише акумуляторах дім може існувати від 3 днів, це в звичайному режимі. А якщо, скажімо, взимку світло пропаде взагалі, то якщо економити, вимикати інвертор і вмикати лише за необхідності, не вмикати потужні прилади, а також якщо не враховувати, що навіть зимою панелі щось та й даватимуть, то термін автономного існування без необхідності підзарядки від мережі чи генератора може сягати від кількох тижнів до умовно нескінченності. Також, враховуючи, що у нас НМЦ акумулятори, а не LiFePO, дуже добре, що зараз вони циклуються на струмах менших, ніж 1/10 від ємності. Це дозволить їм прожити максимально довго. Для віддаленого моніторингу єПВР контролерів я використовую ось такий Wi-Fi модуль. Про них якось розкажу. А також всю інформацію я також збираю ще й в Home Assistant, не плутати з Solar Assistant. Про це, а також інші цікаві моменти про зібрану статистику я розкажу в наступному відео. Дякую за увагу.